Отже, які є підрозділи в ДКВС? ВК – це відділ конвоювання. Начальник у нас, як ви вже знаєте, пан Лев Троцький. Потім управління охорони організації, начальник це я, підполковник. І є у нас підрозділ НК, навчальний корпус, підполковник Педро Мексиканець. Які обов'язки керівників підрозділів? Це проведення лекцій, ми проводимо лекції, звіти робимо раз на тиждень, субординацію проводимо, контроль у підрозділі, контролюємо, так скажемо, доповідь у рацію про рацію. Потім, які у нас заборони в підрозділах є? Це корупція, блат, знущання над співробітниками, панібратство, використання службових ТЗ в особистих цілях. Давайте я вам розкажу, чим займається відділ конвоювання, підрозділ пана Троцького. Це організація конвоювання засуджених та осіб, які утримують під вартою, організація дій у взаємодії з іншими органами виконавчої влади, які пов'язані з конвоюванням. Так, потім, чим займається мій підрозділ? Це управління охорони організації, здійснення державної охорони щодо органів державної влади України, забезпечення безпеки посадових осіб за місцем їх перебування на території України, охорона об'єктів, визначених законом, охорона всієї території ДКВС, забезпечення порядку на території виправної колонії, інформація щодо рації. Так, чим займається навчальний корпус? В цей навчальний підрозділ відносяться всі новобранці, тобі ж це ви всі, хто не знаходиться в інших підрозділах, то ви знаходитесь в навчальному корпусі. Від сержанту до старшини. В даному підрозділі знаходяться інструктори, яким новобранці повинні здавати всі екзамени. Ось отака невеличка лекція була для вас. Так що обирайте свій підрозділ, поступайте туди та виконуйте свої обов'язки. Зараз, секунду.
Знущання над співробітниками. Да, Павло? Павло.
Не знаю ні про яке знущання. Я ніколи не знущався над колегами. І взагалі над людьми, да.
Да?
А я офтопом скажу, а от я сьогодні з Іваном, ой, говорю, з Іваном. Я сьогодні з Павлом здавав.
Все, лекція закінчена.